Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні здійсниться ще одна із моїх давніх мрій. Буду куштувати плід какао. Всі ми їмо шоколад, всілякі шоколадні вироби, але всі вони виготовляються із насіння цього плоду. Але мало хто куштував сам плід какаового дерева. І я ніколи не бачив, щоб в продажу він був у нас в Україні. Е, шукав, можна було, в принципі, достати за великі гроші, але раптом випадково просто знайшов його на ринку. В одному місці просто от виставили на продажу один ящичок таких от плодів. Досить таки дорого було, але е, придбав все ж таки. Ну, щоб ви розуміли, один плід мені обійшовся оцей п'ятсот двадцять гривень. Е, якщо я не помиляюсь, сімсот гривень за кілограм. Ну, це ціна приблизно крупної лохини, яка у нас в Харкові продається на ринку. Тому, думаю, раз в житті можна собі дозволити <laughs> витратити гроші на те, щоб покуштувати такий от плід. Раніше думав тільки потрапити колись в тропічну країну, можливо, і там покуштувати. Але зараз Бог дав можливість покуштувати її тут, в Україні. То ось буду зараз разом із дітьми дегустувати і вам покажемо, який всередині цей плід. Отже, какао – це тропічна рослина, у субтропіках вона не росте, наскільки мені відомо, і ніде в Україні я її не зустрічав, або в тих країнах, які неподалік сусідньої, сусіди нашої країни, какао не росте, це тільки вологі тропіки. Ну і от, слава Богу, є зараз на що подивитися і що покуштувати. До речі, запаху це какао немає ніякого. Придбав я його чотири доби тому, воно було тверде, тверде, без всякого запаху, а зараз полежало чотири дні і трішечки розм'якшилося, трішечки підв'яло. Ну, думаю, можливо, це краще, щоб краще воно доспіло. Так це чи ні, зараз подивимось. Зараз отак вздовж розріжу. Ну, телефон вимкну зараз, бо мені одною рукою незручно різати і показувати, а потім далі покажу. Так, тепер ось розрізали, і ось таке воно, подивіться, всередині. Це оболонка така, досить така е, товстенька. Ну і всередині такі от, м, таке от насіння. Всередині, всередині отаких от мішечків, я не знаю, як це назвати. Там воно таке м'якеньке, бачите. І всередині насіння. Вон одна насінина розрізалася. І, власне, от із оцього насіння і здобувають какао. Оце насіння, наскільки мені відомо, піджарюється, якось піддається воно термічній обробці, і з нього вже е, виготовляється какао саме з цього е, насіння. Ну, але ж їстівною є і оця от біла частина. Зараз покуштуємо і побачимо, наскільки вона смачна чи ні.
Ось познайомтеся, це головні мої дегустатори Саша і Андрюша. Можете привітатися.
Привіт.
М, Добрий день.
Так, що це ви тримаєте в руках?
М, Какао-боб.
Какао.
Так, какао біб, так? Ну, е, має воно запах всередині в розрізі чи ні?
Е,
Ану.
М, Так, має.
так.
А, да, має. Ну тільки я не можу зрозуміти, на що воно схоже за запахом. Не зрозуміло, якийсь такий мокруватий запах. Не то гарбуз, не то грушу трішки.
Трохи нагадує грушу.
Так, дійсно, трішки грушевий запах є. Ну, давайте тепер е, беріть оці шматочки, куштуємо. Ну як?
М,
Е, кислий трохи. Зовсім.
Кисло-солодкий смак.
Більше солодкий.
Прикольний.
Більше солодкий, ніж кислий. Кисло-солодкий, але більше е, солодкий, ніж кислий, так?
Так.
Ось я ще одну таку візьму показати. Ну, м'якоті тут не так і багато. Там велику частку займає сама е, насінина. Вон, бачите? Ось. Оцей от, оця частина, вона дуже тоненька. То там, в принципі, їсти не так-то і багато, що можна. Але а, таке, скажімо так, свіженьке. Мені складно сказати, що воно на смак. Ну, приємний смак, так?
Так.
Угу.
Приємний кисло-солодкий смак, такий якийсь легенький тропічний аромат. Якихось, м- я не знаю, лічі, мабуть, трішечки мені воно лічі нагадує. Теж тропічна така рослина. Будемо ще купувати таке?
М, Коли, ц- коли ціна трохи впаде.
Чи... <laughs> А що смачніше, оце чи, ну, є щось і смачніше?
М, Ну, ця штука.
Уся їжа смачна по-своєму.
Угу. <laughs> Дякую. Отже, друзі, ми з дегустаторами провели таку дегустаційну оцінку першу какаового плоду. Я можу так сказати, досить таки смачненьке. За таку ціну, мабуть, би ще раз, може б я й не купував, того що дорогувате і багато є плодів, які продаються тих же й тропічних, Ну, вони по більш доступній ціні і нічим не поступаються по смаку, але варто його покуштувати. <laughs> Якби ціна була дешевша, можна було б куштувати сміливо. Але тепер ще можна покуштувати буде натуральні оці от какаові зерна. Якщо їх змолоти і виготовити з них щось, якесь там какао чи шоколад домашній, то, я думаю, згодом ми теж це зробимо. А частину насіння ми висіємо і спробуємо все ж таки виростити в наших умовах. Сподіваюсь, колись у нас буде оранжерея і вже буде туди що саджати, у нас будуть вже готові саджанці какао. Всім дякуємо за увагу. Дегустатор Олександр, дегустатор Андрій і дегустатор Сергій були дуже вдячні за те, що ви додивилися це відео до кінця. До побачення!
Побачення.